Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста. Тедік жіночий, розмір ікс ель. Чоловіча плотна фліска, розмір два ікс ель. Чоловіча флісова курточка, розмір L. Ще один чоловічий фліс, розмір ікс ель. Чоловіча фліска, розмір L. Плотний жіночий фліс, розмір ікс ель. Чоловіча плотна фліска, розмір ікс ель. Флісова безрукавка, розмір два ікс ель. Плотна фліска, розмір сорок два. Чоловічий легесенький фліс, розмір S. Жіноча плотна фліска, розмір М. Чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Жіночий фліс, розмір сорок. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір L. І останній це є жіночий фліс, розмір S. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста.